Дивіться, там у нас знаходиться HIKVISION і Dahua. Це я поставив їх для того, щоб порівняти максимально аналітику, як переходять сповіщення і так далі. І зараз я вам покажу, як все-таки відбувається сповіщення на Hikko і як відбувається на Dahua. Давайте я вам це покажу. Дивіться, витягуємо ще один телефончик. Так, вже з ДМСС прийшло, в принципі, сповіщення. Ну, давайте ми подивимося ще раз. Давайте тако йдемо. Нам треба там ті камери, щоб наступні зафіксувались. Так, вже прийшло. Сповіщення від HIKVISION є. Дорога, бачите? Дивіться, хлоп. Відкриваєш і тобі зразу показується картинка, чому саме воно спрацювало. От, бачите, є. Все повністю. Бачите, я от зафіксований. О, то-то. В рожевих тапках, все чітко. І давайте ми подивимося, як Dahua на це реагує. Так, секу. От, а це Dahua зреагувала. Чик, бачите, от Dahua реагує, треба робити лишні кліки. І продовжити. Тобто треба трохи робити інших двіжень. І тоді вона також це все показує, але вона зразу в HIKVISION показує фотці, де треба нажати на відео, а Dahua показує зразу відео. От зараз я от, бачите, вийшов. От так показує Dahua. В принципі, все. Кому потрібно камери, телефони в шапці профіля, і я вам це все буду показувати, роз'яснювати і так далі.